З 1 серпня 2023 року розпочалось подання заяв на отримання компенсацій за житло, що було зруйновано внаслідок дій країни-агресора. Вже подано понад 5 тисяч таких заяв, а майже півтисячі українців отримали житлові сертифікати, які можна буде використати для придбання нових осель. Держава надає компенсацію у вигляді сертифікатів, за які можна придбати нову оселю. Умовою участі у програмі є відсутність судимості за злочини проти України. Пріоритетними на отримання сертифіката є такі групи громадян: УБД, особи з інвалідністю внаслідок бойових дій, мобілізовані, сім'ї загиблих військових, багатодітні родини, особи з інвалідністю першої та другої груп. Подати заяву про знищене житло через застосунок «Дія». Далі вашу заяву опрацює міська рада та індивідуально визначить суму компенсації. Сума компенсації визначається відповідно до постанови Кабміну номер 600 від 30 травня 2023 року. Вона враховує загальну площу майна, помножену на середньозважену вартість одного квадратного метру житла. Держава не обмежує вибір громадян, надаючи можливість обрати квартиру, будинок чи інше житлове приміщення. За допомогою сертифікату можна придбати житло у новобудові. Обмежень щодо локації чи площі об'єкту немає. Житло, що купується, повинно знаходитись на території України, поза окупованих ворогом територій та поза зон активних бойових дій. Сума компенсації індивідуальна. Ми вже уклали дві угоди на придбання квартир. Це дві двокімнатні квартири, обидві з ремонтом від забудовника. Квартири вже готові до заселення. Також житловий сертифікат єВідновлення відтепер можна використовувати у поєднанні з програмою пільгової іпотеки «ЄОселя». Якщо вартість обраної нової нерухомості вища, ніж сума, передбачена сертифікатом, ви можете отримати решту суми через ЄОселю. Вам потрібно обрати нове житло та подати заяву на бронювання коштів в застосунку «Дія». Відповідь надійде протягом 5 робочих днів. Після отримання підтвердження про наявність коштів у вас є 30 днів, щоб реалізувати угоду купівлі-продажу. Потрібно звернутися до нотаріуса, який може припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості та зафіксувати купівлю нового помешкання за житловий сертифікат. Протягом 5 днів від моменту укладання угоди на рахунок продавця будуть перераховані кошти сертифіката. Два варіанти. Перший – це 1545, номер урядової гарячої лінії, кнопка 2, загальні питання функціонування програми. Другий – відділи продажів компанії «ІНТЕРГАЛ БУД». Наші менеджери проінформовані щодо умов програми та допоможуть не лише з вибором нового помешкання, а й проконсультують стосовно питань, пов'язаних з реалізацією сертифікатів. Зберігайте це відео та діліться з друзями, для яких актуальне дане питання.